Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. двадцять восьме вересня дві тисячі сімнадцятий рік, груповий етап Ліги Європи, другий тур, група Б. Партизан у себе вдома на стадіоні Партизана команда приймає київське «Динамо» Олександра Хацкевича три два. Кияни перемагають, це просто якийсь неймовірний камбек зробила команда Олександра Хацкевича у той день. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Джукич, головний тренер Партизана, чотири чотири два. Стартова розстановка сербської команди: Стойкович у воротах, Мілетич, Остоїч, пара центральних захисників, Вулічевич, Мілетич по флангах, Радін, Луїс, Сума, Янкович, півзахисники, Тавамба, Ажегович у нападі. Така стартова розстановка Партизана. Київське «Динамо», Олександр Хацкевич, головний тренер команди, чотири два три один. Стартова розстановка у киян, Максим Коваль у воротах, пара центральних захисників, Кадер Віда. По флангах Піварич, Томаш Кіндзьора, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники. Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Дерліс Гонсалес по флангах та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Давайте тепер, друзі, про сам матч безпосередньо будемо якраз то говорити. Ну що я, друзі, вам можу сказати? Партизани справді, так знаєте, на правах господарів. Непогано сербська команда цей матч розпочала. Ну, в цілому такий, знаєте, я вважаю, що був такий рівний перший тайм. Обидві команди обмінювалися непоганими моментами. Ось пригадується непоганий момент виникає у київського «Динамо». Десь так на хвилині, так вісімнадцять, удар по воротах! Віктор Циганков пробивав по воротах, але дуже ефектний сейф робить воротар Партизана. Ще один супершанс у киян виникає на двадцять п'ятій якраз та хвилині матчу. Супершанс був Артема Кравця, передача, Кравець виходить один на один, але Артему Кравцю не вдається переграти відповідно воротаря Партизана. Е, дуже хороший момент створює київське «Динамо», але воротар Стойкович рятує Партизан від пропущеного м'яча. Рівний був матч, але ось вона тридцять четверта хвилина матчу. У Партизана проходить небезпечна атака, якраз то по лівому флангу Тавамба вривається у вільну зону, Тавамба, простріл, Ажегович, удар, гол! Гол забиває Жекович, ну де-факто по порожніх воротах пробивав Ажегович.
Ну і відповідно Тамамба записує гольову передачу до свого пасива один нуль, Партизан попереду. тридцять четверта хвилина матчу. сорок друга хвилина матчу, Тамамба робить гол плюс пас. Сума віддає передачу на Тамамбу, Тамамба вихід один на один, Тамамба пробиває і забиває Тамамба. два нуль, Партизан подвоює свою перевагу. Забиває гол Тамамба. Вийшов він один на один з Максимом Коваля, ну і Максима Коваля Тамамба переграє. Перший тайм завершиться. Рахунок два нуль на користь Партизана. Йованович та Пантич вийдуть у Партизана. На другий тайм Артем Бєсєдін, Жуніор Мораес та Микола Морозюк з'являться на другий тайм у київського Динамо. Початок другого тайму. Кияни активно розпочинають другий тайм. Дуже активно. Пригадується штрафний на п'ятдесят третій матч. Удар по воротах. М'яч влучає в стінку, але суддя назначає пенальті, тому що м'яч влучив в руку футболісту Партизана. Це абсолютно чистий пенальті. Пенальті зробили кияни. п'ятдесят четверта хвилина матчу. У киян є супер шанс для того, щоб відквитати один м'яч. Жуніор Мораес. Жуніор Мораес, який вийшов на другий тайм, пробиває пенальті. Мораес. Жуніор Мораес розбігається, удар, гол! Гол! Забиває Жуніор, Жуніор Мораес! Жуніор Мораес! Пробиває Жуніор Мораес в правий кут, воротар Партизана стрибає в лівий кут, один два, кияни один м'яч відквитали. шістдесят четверта ось хвилина матчу пригадується, кутовий був у київського Динамо. Іде небезпечна подача Віда! Домагой Віда! Пробиває головою, але воротар Стойкович переводить м'яч на ще один кутовий. Тиснуть кияни, тиснуть кияни! І справді дуже близькими були кияни для того, щоб зробити рахунок два два. І ось вона! шістдесят восьма хвилина матчу, кияни атакують по правому флангу Артем Бєсєдін, Бєсєдін, е, Бєсєдін дуже здорово е, робить переступи, просто Буяльський, удар, гол! Віталій Буяльський, Віталій Буяльський, пробиває Віталій Буяльський, забиває гол, два два, київське Динамо робить камбек. Ще відповідно е- к шістдесят восьмій хвилині матчу кияни вже зробили рахунок два два. І ще дуже багато часу було у киян для того, щоб вирвати перемогу. Артем Бєсєдін записав до свого пасива результативну передачу. два два, київське Динамо. Кияни зрівнюють рахунок у матчі. Обидві команди грали на перемогу. Обидві команди, обидві команди хотіли здобути перемогу. І у Партизана були моменти, і у київського Динамо виникали моменти. Тобто забити могли Як і кияни, так і, відповідно, господарі. Пригадується, вісімдесят перша хвилина матчу, непоганий був штрафний. Хороша пішла подача, але Стойкович переводить м'яч на кутовий. Кияни тиснуть. Кияни хотіли перемогти. вісімдесят четверта хвилина матчу. Атакує київський Динамо, Віталій Буяльський, удар. Поперечка, рятує Партизан Мораєс. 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 Гол. Жуніор Мораєс робить рахунок у матчі три два на користь київського Динамо. Жуніор Мораєс забиває гол і оформлює дубль на вісімдесят четвертій хвилині матчу. Жуніор, Жуніор Мораєс робить рахунок у матчі три два на користь київського Динамо. Неймовірний камбек зробила команда Олександра Хацкевича. І в кінці кінців двадцять восьмого вересня дві тисячі сімнадцятого року київське Динамо з неймовірним камбеком обігрує Партизан з рахунком три два. Давайте подивимося, друзі, статистику. І ми бачимо, що кияни Партизан переграли. шістнадцять дев'ять удари по воротах. Бачимо ми тут, що тут перевага у київського Динамо, вісім чотири удари в площину. Було також більше саме якраз у киян. Е, володіння м'ячем п'ятдесят сім на сорок три перевага київського Динамо. І тут також кияни більше володіли м'ячем, двісті сімдесят чотири передачі у Партизана, триста п'ятдесят шість у Динамо Київ. Відповідно, двадцять чотири двадцять сім це в нас фоли, дуже багато було справді порушень правил. О, три два жовті картки. Ну і відповідно шість два за кутовим перевага київського Динамо. По офсайдах три два. Ну і давайте таки підсумок підіб'ємо того матча. Якщо підбивати, друзі, підсумок, то в цілому я вважаю, що кияни на перемогу награли. Ось якраз ось на таку перемогу три два кияни сто відсотків де й награли. Все-таки моментів було у киян побільше. І володіли м'ячем кияни більше. Ну, награли на перемогу. І справді команда Олександра Хацкевича видала, е, видала дуже, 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 дуже хороший футбол. І справді видало київське Динамо двадцять восьмого вересня дві тисячі сімнадцятого року. А переглядали ми, друзі, якраз цей матч Ліга Європа, група Б. М, До речі, в якій в цій групі ще були такі команди Скендербеу, Янг Бойс, Партизан та Динамо Київ. двадцять восьме вересня дві тисячі сімнадцятий рік, другий тур групового етапу група Б, Ліга Європи, сезон сімнадцять вісімнадцять, Партизан Динамо Київ три два! Українська команда перемагає. Побажаємо Партизану та київському Динамо всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця також бажаю добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Будьте щасливі.